Світлана Панченко. Уривки з біографічного нарису. Стежками Кобзаря. Шевченко і Лубенщина. Важко назвати куточок землі, подібний до Полтавщини, на літературному небосхилі якого сіяло б стільки зірок різної величини: Іван Котляревський, Григорій Сковорода, Микола Гоголь і Панас Мирний, Євген Гребінка і Володимир Капніст, Олена Пчілка і Давид Гурамішвілі, Леонід Глібов і Микола Старицький, Архип Тесленко і Андрій Головко. Не можна не згадати ще одну відому в історії постать – письменника і етнографа, товариша Великого Кобзаря Олександра Степановича Афанасьєва-Чужбинського. Народився Олександр Афанасьєв 11 березня 1816 року в селі Ісківці Лубенського району Полтавської області. Походив поет з родини дрібного поміщика. Навчався в Ніжинській гімназії вищих наук, де познайомився з Євгеном Гребінкою. Після закінчення гімназії проходив військову службу. Друкуватися почав з 1837 року у журналах, які у Петербурзі видавав Євген Гребінка. Свої твори писав під псевдонімом Чужбинський. Гарні стосунки з Гребінкою і поєднали Афанасьєва з Тарасом Шевченком. Знайомство їхнє відбулося у 1843 році у селі Мойсівці на Полтавщині, куди обидва прибули на бал. Як пізніше писав Афанасьєв у своєму творі «Спогади про Тараса Шевченка», після гамірного сніданку я повернувся до себе покурити і почитати. Проходячи повз головний під'їзд, я почув голоси «Гребінка!» і зупинився. Євген під'їздив до ґанку в супроводі незнайомця. Супутник його був середній на зріст, кремезний, очі світилися таким розумним і променистим світлом, що я мимоволі звернув на нього увагу. Це був Шевченко. Десь 2 дні пробули нові знайомі у Мойсівці, а при роз'їзді пообіцяли зустрітися при першій можливості. Афанасьєва Шевченко зацікавив ще до знайомства. На той час по всій Україні читали Кобзаря. Письменника здивувала така кількість уваги, яка була приділена цій збірці. Як писав сам Чужбинський, між жінками сімейств виникав потяг до національної літератури. Вони наввипередки читали Кобзаря Шевченка. Що українки читають рідного поета, здавалось би, справа цілком звичайна і, очевидно, природна. Та хто знає настрій тодішнього суспільства, той не може не подивуватися. Поява Кобзаря миттю розвіяла апатію і викликала любов до рідного слова.
Є в нашому місті будівля – панський дім з колонами. Вона вважається найстарішою архітектурною пам'яткою Лубен. Афанасьєв-Чужбинський у своїх спогадах писав, як їм із Тарасом Григоровичем довелося побувати у цьому будинку. У повітовому містечку Лубнах, не бажаючи відстати від інших, один пан запросив Шевченка обідати. Ми прийшли ще досить рано, у передпокої слуга дрімав на ослоні. Як на лихо, господар визирнув з дверей і, побачивши слугу, що дрімав, розбудив його власноручно, по-своєму, не соромлячись нашої присутності. Тарас почервонів, надів шапку і пішов додому. Ніякі прохання не могли примусити його повернутись. Афанасьєв у 1845-46 роках супроводжував Шевченка у подорожі лівобережною Україною. Тричі Тарас Григорович бував у гостях у Ісківцях у свого товариша. Афанасьєв завжди дуже тепло приймав у себе Шевченка. Улюбленим напоєм Тараса був чай. Улюбленою їжею були справжній український борщ, затертий пшоном і заправлений старим салом, вареники з сиром з грубого гречаного борошна і ті ж галушки. Небайдужий також був до рибних страв. Кобзар дуже любив у Ісківцях бувати на горі Челядній, а в долині знаходилась криниця, з якої він пив воду. До сьогодні в селі шанують пам'ять свого земляка Олександра Афанасьєва Чужбинського і Великого Кобзаря. Щороку, в останню неділю травня, біля криниці Шевченка проходить районне свято «В сім'ї вольній новій». Під час проведення фестивалю відбувається читання поезії, книжкові виставки, виставки робіт майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. У центрі села встановлено погруддя геніального сина України, біля якого щорічно збираються його шанувальники. Нещодавно Ісківську загальноосвітню школу перейменовано на Ісківську класичну гімназію імені Тараса Шевченка. Шевченко заповідав нам любити свій народ, плекати культуру, берегти свою духовну спадщину. Життєдайне і завжди актуальне слово безсмертного Кобзаря – це святиня, якою гордиться і дорожить український народ. Хочу закінчити свою розповідь власними рядками вірша, який я присвятила безсмертному Тарасу.
Він був на землі людиною, кохати спішив і жити. Казали: «Живи спокійно, не вік же тобі горіти». Та серце вогнем палало, серце не вміло тліти. Казали: «Живи спокійно, не можна за всіх боліти». Серце — роз'ятрена рана, болем пронизує тіло. Казали: «Живи спокійно, до всього тобі є діло». Казали: «Чуже то горе, зарадити горю нічим». Воно ж озивалось в серці болем людським, споконвічним.